п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого розпалася Директорія У Н Р. На той час керівництво Української держави перебувало в тимчасовій столиці Кам'янці-Подільському. Київ наприкінці літа відбили в большевиків, але слідом його захопили білі – деникінці. У керівництві Української держави поглиблювався розкол між наддніпрянами та галичанами, тобто керівництвом У Н Р і колишньою ЗУНР. Дві держави об'єдналися, уклавши акт злуки, але мали суттєві розбіжності в першу чергу щодо того, кого вважати головним ворогом – поляків чи росіян. Це відбилося в протистоянні очільника директорії Симона Петлюри та одного з директорів колишнього керманича ЗУНР Євгена Петрушевича. Петлюра готовий був поступитися інтересами галичан на користь поляків, аби тільки знайти спільну мову з Антантою та зупинити російську навалу. Петрушевич натомість вважав за краще домовитися з деникінцями проти більшовиків і поляків, щоб не віддати під владу Польщі галицькі території зі Львовом разом. Поки політики сперечалися, українська галицька армія потерпала від тифу, зрештою її командування вимушено підписало сепаратний договір з деникінцями. Війська У Н Р несподівано втратили союзників, а Петлюра скликав спільне засідання директорії уряду. Обговорювали зраду галичан і подальші дії. У результаті вирішили виїхати з України Федір Швець і Андрій Макаренко, два з трьох членів директорії, які пропрацювали з моменту її заснування. Слідом за ними виїхав Євген Петрушевич. Петлюра залишився фактично одноосібним керівником держави та почав планувати перший зимовий похід армії У Н Р. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вийшла в етер перша українська радіопередача. Тоді мовлення відбувалося з Харкова, адже він тимчасово був столицею окупованої більшовиками території України. У цей день в етері пролунала фраза, яку зараз традиційно згадують щороку. Алло, алло, алло! Говорить Харків, говорить Харків, говорить Харків. У Києві перша радіостанція з'явилася вже наступного року, а в двадцять сьомому центри мовлення виникли і в інших обласних центрах. Рік тому до сторіччя українського радіо ен бе у презентував пам'ятну монету, а Укрпошта – марку. сімнадцятого листопада тисяча вісімсот четвертого року заснували перший університет у Харкові. Зараз це Національний університет імені Каразіна. Виш названий на честь свого фундатора, відомого просвітителя. Василій Каразін народився на Харківщині, був знайомий з Григорієм Сковородою. Той, очевидно, вплинув на погляди молодшого товариша. Каразін мав незвичну для людини свого часу внутрішню свободу. Деякий час просвітитель дивним чином перебував у фаворі в російських імператорів, спочатку Павла Першого, а згодом Олександра Першого. Олександра просвітник переконав підтримати створення університету в невеличкому Харкові. Прихильність імператора Каразін з часом втратив, але на долю університету це вже не вплинуло. Він почав працювати. І це вирішальним чином вплинуло на розвиток Харкова як великого міста та регіонального центру. Зараз спільнота випускників ХНУ становить понад сто шістдесят тисяч спеціалістів. Навіть в умовах війни тут навчається більш як п'ятнадцять тисяч здобувачів освіти.
вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року розпочався Варшавський процес проти членів Організації українських націоналістів. Судили дванадцять людей, у тому числі студента Львівської політехніки Степана Бандеру. Їх усіх звинувачували у вбивстві міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Перацький впроваджував на захоплених поляками українських землях політику пацифікації. Застрелив його у Варшаві член ОУН Григорій Мацейко. Він сам зміг утекти за кордон і надалі жив у Південній Америці. Інших членів ОУН, яких вважали замовниками вбивства та його організаторами, затримали. Суд тривав менш як два місяці. Усіх обвинувачених визнали винними. Трьох оунівців, в тому числі Бандеру, засудили до смертної кари, але замінили її на довічне ув'язнення. Іншим підсудним винесли вироки від семи років до довічного, проте ніхто не відбув покарання повністю. Усі засуджені звільнилися в тридцять дев'ятому, коли в Польщу вдерлися нацистські та радянські війська. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в космос полетів Леонід Каденюк. Він увійшов до міжнародного екіпажу американського космічного шатла «Колумбія». Окрім першого космонавта Незалежної України, учасниками місії були громадяни США та Японії. Каденюк мав освіту військового льотчика та ще з початку сімдесятих років намагався пробитися до загону радянських космонавтів. У сімдесят шостому його обрали до групи багаторазової космічної системи «Буран». Претендентів було дев'ять тисяч, а пощастило лише дев'ятьом. Українець пройшов усі програми підготовки, був космонавтом-випробувачем, але з часів ес ер ес ер землю так і не покинув. Про політ Каденюка в космос домовився президент Незалежної України Леонід Кучма зі своїм американським колегою Білом Клінтоном. Каденюк провів серед зірок п'ятнадцять діб. Під час цього польоту в космосі вперше пролунав гімн України. Із собою космонавт взяв державний прапор, тризуб і портрети видатних українців, у тому числі Тараса Шевченка та Сергія Корольова. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада видала свій третій універсал. Ним проголошували створення Української Народної Республіки. На той час на повну незалежність ще не наважилися, передбачили збереження федеративного зв'язку з Росією. При цьому Центральна Рада не підтримувала большевиків, які тільки но здійснили жовтневий переворот. В універсалі йшлося про допомогу Республіці Російської стати федерацією рівних і вільних народів. Текст універсалу зачитали на урочистому засіданні Центральної Ради, а слідом затвердили голосуванням. Окрім декларації про наміри, в документі приблизно окреслили кордони У Н Р і прописали політичний устрій. Також універсал проголосив дотримання базових прав і свобод, скасував смертну кару тощо. двадцять першого листопада в Україні День гідності та свободи. В цей день в різні роки сталися події, які зрештою переросли в два українські майдани. У дві тисячі четвертому відбувся другий тур президентських виборів. Суперниками були Віктор Ющенко та Віктор Янукович. Оскільки махінації в організації голосування були очевидними, в той же день люди почали виходити на Майдан. Спочатку просто хотіли показати готовність захистити результат виборів. І з появою перших сфальсифікованих даних Це Ве Ка хвиля народного протесту зросла і поступово призвела до помаранчевої революції.
У дві тисячі тринадцятому в цей самий день розпочався Євромайдан. Кабмін призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. У Києві на вулиці вийшло близько півтори тисячі людей. Надалі спроби влади позбутися будь-яких проявів народного невдоволення розжарили ситуацію. Реальний вибух народного спротиву стався після жорсткого силового розгону та побиття протестувальників уночі тринадцятого листопада. Кадри свавілля силовиків перетворили нечисленні протести за євроінтеграцію на народне обурення діями влади. Воно переросло в Революцію Гідності та позбавило влади президента Януковича. Він утік до Росії, де й переховується донині. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.